Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему, називається вона цитограма запалення. Я думаю, що ви знаєте, що є такий метод, ПАП-тест називається, або цитологія, або цитологічний аналіз, або цервікальний скринінг, як його назвеш, що суть не міняється, це береться щіточкою спеціальний матеріал з шийки матки для того, щоб побачити передракові процеси шийки матки. Якщо вони є, потім зробити кольпоскопію, біопсію, при необхідності зробити ексцизію, якщо там тяжка дисплазія. Все це спрямовано на те, щоб не допустити розвитку інвазивного раку шийки матки. Тобто це профілактика раку шийки матки. Достатньо часто в цитології приходить запалення, або тип 2 запалення, або якщо більш сучасний варіант описується за системою Бетесда, пишеться НІЛМ, тобто не виявлено атипових клітин, але в описі написано виявлені доброякісні зміни, цитограма запалення. І часто пацієнтки запитують, от виявлено зміни та ще й запалення. Це запалення треба лікувати, у мене запалення. Воно якби логічно виглядає. Але якщо мати все ж таки вищу медичну освіту, гінекологічну освіту, то ми знаємо, що запалення само по собі – це процес, тобто це патологічний процес, але він може існувати в нормі, тобто будь-яке тертя якесь від вусики від спіралі, після статевого акту, там, або навіть просто так, у деяких жінок лейкоцитів може бути в нормі трошки більше от в цих от аналізах, і при цьому це не свідчить про якусь хворобу, тобто немає ніякої конкретної інфекції. Тому якщо у вас в цитології запалення і при цьому у вас немає ніяких скарг на якісь не такі виділення, у вас нема підозр на статеві інфекції, на які, безумовно, можна здати додатково, якщо у вас є хоча б невеличка підозра, це окремий аналіз, цитологія нічого не покаже, а от аналіз там на ПЛР, на хламідію він покаже. Якщо у вас таке є, то, безумовно, частіше за все, коли ви приходите до лікаря, який бере цитологію, до мене ви прийшли, я планую вам взяти цервікальний скринінг, і я, безумовно, запитаю, чи у вас є там новий партнер статевий, чи давно ви здавали на статеві інфекції. І запропоную вам цей аналіз ще на етапі взяття цитології. Тому у вас, скоріш за все, цей результат вже буде, і у вас буде показано, що у вас інфекції немає. Цитологія, запалення, ну це просто така специфіка вашого організму. І в 99% ми таку цитологію запалення не лікуємо, якщо немає конкретної причини, яка це запалення викликає. От таке пояснення я хотів би вам надати, тому що часто це викликає тривожність додаткову. І ще найгірша ситуація, що деякі колеги-гінекологи, вони також трактують не зовсім коректно цитологію запалення, починають агресивно призначати якісь антибактеріальні свічки, а ще антибіотики можуть призначати. І якби виникає така ситуація, що ми лікуємо результат аналізів. Тобто ми не маємо хвороби, але нам не подобаються лейкоцити от В цитології ми хочемо, щоб лейкоцити знизились. А ціною чого? Ціною того, що ми призначаємо вам препарати, ви витрачаєте гроші додаткові, ви витрачаєте гроші на додаткові візити. От, ви потім знову отримаєте додаткові аналізи, знову платите гроші. І от ми слідкуємо за запаленням, яке в нормі є у багатьох жінок. Тому, будь ласка, менше тривожності. І треба дійсно, якщо лікувати, то мати показання для цього. Так? А цитологія запалення сама по собі не є показанням для активного антибактеріального лікування. Я сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. Пишіть коментарі, будемо відстежувати, відповідати на них. Бажаю всім здоров'я і приходьте на наш канал, підписуйтесь, щоб отримувати отаку маленьку, коротку, корисну інформацію від мене та моїх колег. До нових зустрічей!